Всім привіт! Мене звати Даша Доан. Сьогодні 30 березня, це значить, що у мене день народження. Ура, ура, ура! Вітаємо, вітаємо, клас! Як прийнято в нашій інстаграм-спільноті, на день народження блогер завжди радує своїх підписників подарунками, котрі ніколи він до цього не дарував, не пропонував. І я не виключення, і я дуже довго готувалася до цього дня для того, щоб порадувати вас подарунками дуже, дуже класними. Погнали! Якщо ви мене знаєте, то ви знаєте, хто я. Якщо ви не знаєте, коротко розкажу. Я контент-стратег, людина, котра допомагає експертам побудувати стратегію на блог, оформити його, виходити в блог класно, круто, різноманітно для того, щоб заробляти, для того, щоб монетизувати свій блог. У мене з 2021 по 25, по січень 25 року було групове наставництво про контент. Це мій легендарний проєкт. За час мого групового наставництва мої учні не тільки змогли заробити грошей на iPhone, подорож з дітьми, не тільки змогли запускати свої продукти і свої марафони по схудненню в якості експерта, а ще і досягли головного – вмінню упаковувати свій блог, вести свій блог регулярно і в задоволення, не витрачати на нього дуже багато часу, а виходити точково з певними сенсами, котрі б'ють по болям цільової аудиторії і допомагають експертам монетизуватися. І сьогодні я хочу подарувати вам частини, самі культові, самі круті три частини мого групового наставництва. Я зараз про них розкажу. Для того, щоб їх забрати, треба писати мені в директ. Отже, перша частина, перший модуль – це лекції в записі, де ми розповідаємо про сторітелінг, про драматургію ведення блогу, про формати сторіс, про рубрики в блозі. Я тут зібрала всі-всі-всі можливі матеріали в лекціях, що стосуються сторіс. Як знімати, як оформлювати, як підписувати, що підписувати, які головні правила ведення сторіс, з чого складається драматургія і як заохочувати увагу вашої аудиторії. Окрім самої лекції, є ще і презентація до лекції. Якщо ви раптом захочете передивитися, але не захочете витрачати час на програш відео, ви завжди можете повертатися до презентації. Також всередині кожної лекції є домашнє завдання, де я чітко вам даю поштовх до дії. Тобто в кінці модуля по сторітелінгу ви вже створите для себе рубрикатор, ви вже будете виходити і створювати сторітелінг по чіткій, конкретній послідовній методиці, котра допоможе вам вести свій блог і нарешті, нарешті робити це регулярно, без обтяжень і заробляти на ньому гроші. Вартість цього модуля буде 690 гривень. Будь ласка, пишіть мені в директ, Даша, хочу модуль по сторіс, для того, щоб я вам дала його і для того, щоб ви його забрали.
Другий легендарний модуль мого групового наставництва – це модуль про просування, про те, як просувати ваш блог. А для того, щоб просувати, треба зробити аналіз цільової аудиторії. Ми в цьому модулі говоримо про кількісний аналіз, про якісний аналіз, про кастдеви, про те, як зрозуміти, що саме вибирати з цього аналізу, а не просто ви провели і закинули цю анкету, тому що ви не знаєте, що з нею робити. Це дуже великий біль моїх клієнтів, тому що всі кажуть, треба проводити аналіз ЦА. Ну, я провів, а що далі з цим робити? Як далі впроваджувати цю інформацію? Докладно говоримо про це, докладно говоримо про те, як аналізувати своїх конкурентів або колег. Я вам даю готові таблички, схеми, котрі ви забираєте і по котрим ви працюєте. Також, окрім лекцій, є презентація, окрім презентації є домашні завдання, котрі ви будете впроваджувати, робити, і завдяки цим лекціям, домашнім завданням і матеріалу ви зможете зрушити з мертвої точки і вже нарешті набирати своїх підписників, набирати цільових підписників для того, щоб продавати їм свої послуги, будь то консультація, чи недорогий продукт, чи дорогий продукт, чи ваше наставництво, чи ваш курс, в залежності від того, що ви хочете. Вартість цього модуля 690 гривень. Для того, щоб його забрати, напишіть мені в директ: "Даша, хочу модуль по просуванню". І третій легендарний модуль – це, звісно, модуль про продажі. Так само багато, цілих 7 лекцій без води, без зайвої інформації, де ми покроково обговорюємо, що таке комерційний контент, це той, котрий ми продаємо, завдяки якому ми продаємо, які види комерційного контенту є, як ви можете монетизувати свій блог не тільки завдяки продажу своїх консультацій, є ціла купа варіантів, як це зробити. Ми з вами створюємо продуктову матрицю, тобто не тільки у вас буде консультація, а у вас буде ціла лінійка продуктів, котрі будуть вести від однієї до наступної, так до кінця, до вашого найдорожчого продукту, вашу аудиторію. Ми розберемося з етапами прогріву перед запусками, розберемо всі тригери під час прогріву, як можна спонукати ваших підписників купувати у вас швидше ваші продукти. Ми розберемо, як продавати через блог. Ми почнемо створювати ваш продукт і ми проведемо аналіз запуску для того, щоб наступний запуск зробити ще кращим. Це просто кладязь корисної інформації без води. Всі мої учні, котрі проходили мої навчання, казали завжди одне і те саме: "Даша, дуже круто, що у тебе короткі змістовні лекції, не треба сидіти по 2 години, по 3 години для того, щоб краплинку інформації впровадити в блог". Кожна моя лекція – це готова структура, покроківка, в котру ви впроваджуєте в свій блог і отримаєте свої результати. Вартість цього модуля 690 гривень. Але якщо ви хочете придбати одразу три модулі, я зроблю вам на це знижку, і всі три модулі разом ви можете придбати по ціні 1490 гривень.
Для того, щоб отримати і купити ці лекції, ці модулі, ви можете написати мені в директ, який саме модуль ви хочете отримати, і я вам дам лендінг на оплату. Також у зв'язку з тим, що в мене день народження, я хочу подарувати вам комплект з 3 лекцій. Я виберу цей подарунок абсолютно рандомно, коли у мене під цим відео наберуться 20 змістовних класних коментарів. Змістовних — це від 8 слів, тільки тоді YouTube просуває це відео і дає можливість показати його і іншій аудиторії. Тому набираємо 20 коментарів під цим відео, де ви пишете, ви можете написати щось про мене, якщо ми з вами знайомі, щось про мої інші відео, а за ці 3 місяці я кожен тиждень викладала дуже багато безкоштовної корисної інформації, котрі ви також можете впровадити в свій блог. Ви можете написати щось про це відео, або якщо ви навчалися у мене на груповому наставництві, ви можете залишити відгук на це групове наставництво для того, щоб це відео і інші мої відео змогли побачити якомога більше україномовної аудиторії, котра хоче монетизувати свій Інстаграм. Тому я чекаю 20 коментарів, коли вони назбираються. Я серед вас рандомним чином розіграю це комбо з 3 лекцій і подарую вам абсолютно безкоштовно. Все, на цьому моменті дякую вам за вашу увагу. Не забудьте поставити вподобайку на честь мого дня народження, не забудьте привітати мене в коментарях для того, щоб ми розвивали наш YouTube, ми розвивали цю сторінку і для того, щоб набрати найкрутішу аудиторію серед всього YouTube. Пока-пока!